Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати, як зареєструватись в Code точка org, тому що ми починаємо нову тему програмування. То, отже, вам потрібно буде зайти в інструкції, знайти посилання, яке я розмістила там. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ось воно. Оце, сюди вам потрібно зайти. Для цього вам потрібно або відкрити посилання в новій вкладочці, або копіювати адресу посилання. Я копіюю. Я буду показувати через е, аккаунт своєї дитини. І у вільне віконечко пошука браузера я вставляю це покликання. І зараз я заходжу в Code точка org. Мені відкривається спочатку е, відео з YouTube, це від Code точка org, і буде тут е, показано, як саме виконувати цю вправу. Якщо я хочу подивитись, я натискаю віконечко Play, і, до речі, хочу сказати, що тут буде англійською мовою вам демонструватись.
I was in eighth grade when I learned to program.
Якщо я хочу використовувати субтитри, я можу натиснути субтитри, і тут у мене буде перекладатися зрозумілою мовою.
You just learn these lessons, and there aren't that many of them, and you, you just eventually can get to the point where you can do almost anything that you want.
Натискаю хрестик, мені зараз воно не потрібно, і мені потрібно з-, зареєструватись. То, отже, натискаю всі хрестики. Тепер у мене віконечко стає активним, і внизу потрібно налаштувати мову. З лівої сторони внизу під відео. Ось воно відео, внизу буде написано English. Ми натискаємо English, шукаємо українську мову, вона буде майже внизу. Так, і зараз нам відкриється все українською мовою. Так, для того, щоб віконечко стало активним, ми знову ж натискаємо Гаразд. І потрібно зверху ось зелена стрічка вгорі, з правої сторони буде кнопочка Увійти. Запропонується вам на головній сторіночці продовжити з обліковим записом. Обираємо цю кнопочку Продовжити. Для того, щоб продовжити за своїм аккаунтом, вам буде пропонуватися або ваш аккаунт, або ви можете це зробити через аккаунт вашої дитини. Нагадую, де воно знаходиться. Ви можете це зробити через Google Classroom, літера вгорі, і ось тут буде адреса. Її копіюємо і вставляємо от сюди. Так, ну я буду заходити через аккаунт своєї дитини.
Продовжити натискаю. Потрібно дати всі дозволи. Але у мене дитина вже зареєстрована. Коли у вас відкриється віконечко, у мене зараз так не відкривається, тому що у мене тут діти зареєстровані, то у вас буде пропонуватися ввести скільки років дитині. І якщо це буде саме аккаунт дитини, то буде пропонуватися зареєструвати підтвердження через електронну пошту саме батьків. То потрібно буде вказати вашу електронну пошту ще разочок, і ви тоді автоматично реєструєте дитину або себе реєструєте в цьому середовищі. То отже, коли ми зайшли в це середовище, тут відкривається головна сторінка. І саме, щоб зайти до того завдання, яке я надала, знову ж таки, вам потрібно скопіювати. Ну, у мене вже воно скопійовано, так, це покликання. І я знову ж таки натискаю на плюсик, додаю ще одну вкладочку, натискаю «Вставити та перейти» і автоматично заходжу вже до сьогоднішнього завдання. То отже, завдання буде саме таким. Так, знову ж таки, якщо у вас відкривається, не запам'яталося, відкривається англійською, шукаємо українську, налаштовуємо, і тепер вам буде зрозуміло, що саме потрібно зробити. То отже, зверху вам буде це Angry Birds. Я думаю, що всі пам'ятають, що це за пташка така. Читаємо, може допомогти мені спіймати лиху свиню, скласти кілька блоків, рухатись вперед і клацни, запусти кнопочку, щоб я до неї дістався, ви натискаєте «Гаразд». То отже, перед нами є гра, вона відображається з лівої сторони вгорі. І ось у нас саме Angry Birds, ось у нас зелена свинка, і треба порахувати, скільки ж кроків потрібно зробити пташці до самої свинки. Дивіться, блоки у нас знаходяться з лівої сторони. По центру у нас буде робоча область, і тут вже нам пропонується, коли гра починається, тому що коли у нас складаються якісь то алгоритми, ми спочатку починаємо, коли гра починається. Це буде завжди. То отже, щоб зробити нам перший крок, ми обираємо, дивіться, ці блоки, ось вони знаходяться. Якщо нам не подобається, ми просто затиснули клавішу миші ліву і викидаємо. Якщо нам все добре, ми беремо рухатись вперед, рахуємо, скільки це блоків, дивимося один, два. То беремо два блакитних блоки, і тепер нам потрібно натиснути кнопочку з лівої сторони «Запустити». І ось таким чином, бачите, рухається наша пташка. Тобто перший рівень ми пройшло, пройшли, написали з вами код. Оце наш перший код. Натискаємо кнопочку «Продовжити», і ми переходимо до другого рівня.
Перейшли. Знову таки, коли гра починається, нам вже є підказочка рухатись вперед, саме так. І давайте порахуємо, скільки це кроків. один, два, три. То ми беремо один, два, три. Перетягнули ці блоки за допомогою лівої клавіші миші і знову натискаємо кнопочку «Запустити». І ось таким чином ми проходимо цю гру. Натискаємо «Продовжити», і таким чином ми виконуємо, переходимо до наступного етапу. Таким чином ми, нам потрібно виконати, але в сьогоднішньому завданні ми не будемо проходити всі двадцять рівнів. Ви можете пройти стільки, скільки вам буде зручно, можете десять пройти, можете пройти п'ять, шість, ну до десяти. Я думаю, що цього буде достатньо на, для першого разу. Тобто вам спочатку треба буде зареєструватися і пройти декілька рівнів. Це буде ваше перше таке завданнячко. Якщо ви не будете реєструватись, то ви зможете знову ж таки пограти в цю гру, але ваші результати не збережуться. Ось тому я і пропоную зареєструватись. Так, ну на цьому все. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Чекаю ваші домашні завдання. Якщо будуть питання, то, будь ласка, звертайтесь. Гарного дня!